Всім привіт! Зараз я вам покажу, як правильно розкладати неймовірно красиву та пишну литу засніжену суперзірку, яка є однозначно нашим топом продажів. Вона складається із трьох частин і в комплекті, звичайно, йде ось така металева підставка. Металева підставка, як ви бачите, з ось такими заглушками, щоб не пошкодити вашу підлогу. Фіксуємо нижню частину і починаємо розгинати гілочки від низу, кожну за порядком. Гілочки, які ближче до стовбура, піднімаємо догори, а гілочки, які ближче до кінчиків, опускаємо донизу. І так розгинаємо по порядку кожну гілочку. Тепер фіксуємо другу частину і розкладаємо за точно таким самим принципом. І фіксуємо третю частину, розкладаємо її точно так само, як і дві нижні, тільки верхні гілочки ви вже розкладаєте, як вам більше подобається. Або ж загинаєте догори, або ж донизу. І подивіться, яка красуня ялинка у нас вийшла зовсім без просвітів і дуже красива, навіть без іграшок.